Ще навіть до того, як в листопаді 2024 року сталкери добрались до Залісся, вже була завершена інша експедиція акторами, які стоять за персонажами, яких ви вже зустріли в грі, ну або ж вони ще вас чекають попереду. Зона говорить їх голосами. У цьому відео акторський склад Stalker 2 Heart of Chernobyl ділиться думками, емоціями та спогадами про роботу над грою. Кожна репліка, кожен рух та емоція, вони сформували історію, яку можна прожити в грі. Це лише частинка історії майже 200 акторів, які брали участь в роботі над Stalker 2. Частинка пристрасті та зусиль, вкладених у цей світ та його історію, записаних ще тоді, коли ніхто не знав, як відреагує світ, і очікування висіло тягарем, неначе густе повітря перед викидом. Заходять якось в будку Коршунов, два Фауста, чотири бандити і Шрам, а Припой в них питає, хоча не час для бородатих анекдотів. Час голосам, які надали історії та світу Stalker 2 харизми та життя, поділитись емоціями та спогадами від записів та зйомок. Почуйте голоса зони вже зараз. Так, це нове відео під назвою Voices of the Zone, де ми можемо ознайомитися з акторами озвучення гри, власне, самим процесом та всі деталі, що з цим пов'язані. Відео, звісно, чудове. І найперше, що мене вразило прямісінько в серце, це слова актора озвучки Фауста, який назвав персонажа Мефістофелем. Саме про це я казав десь за рік чи півроку до релізу, судячи з трейлеру про бродягу, якщо не помиляюсь. Я порівнював персонажа з героєм твору Гете Фауст. По книзі Мефістофель – це диявол, який уклав парі з Богом про долю головного героя Фауста, не нашого, а книжного, якщо що. Мефістофель є втіленням цілковитого зла, цинізму та руйнування всього довкола. Він відверто зневажає людську природу, вважаючи нас нікчемами, жадібними та жалюгідними істотами. Він не вірить в будь-яке добро, та його ціль – збити Фауста зі шляху пошуку істини та погубити його душу. Хоча в той же час Фауст та Мефістофель, вони обидва є неординарними особистостями, що той, що інший не підкоряються загальноприйнятим нормам та йдуть своїм шляхом, принаймні вони так хочуть вірити, і обидва викликають в глядача водночас як симпатію, так і антипатію. Власне, як і є з нашим Фаустом в Stalker 2. Адже для мене Фауст – це один із найцікавіших персонажів, історію якого, сподіваюсь, розробники будуть відкривати нам більш глибоко. Щодо фільму, весь його передивитися, звісно, я ще не вспів, тому пропоную завтра разом його глянути, ну а потім побігаємо трохи другий сталкер та поспілкуємося. Якщо вам ідея до вподоби, дайте знати в коментарях. Все, я пішов, а ви завтра залітайте на стрім. До скорої зустрічі!